Дорогі наші захисники, всі, хто боронить нашу землю від загарбників і відстоює нашу свободу і незалежність, від жителів села Кищенці та аматорів художньої самодіяльності прийміть вітання з Днем захисників та захисниць України, зі світлою покровою Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Дякуємо кожному воїнові, який тримає наше небо, боронить та звільняє від ворога нашу землю, хто своєю мужністю і незламністю усьому світу показав, що українці – нація нескорених. Низький уклін вам за це.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай не згине ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в Душі цвіла, наче маків цвіт.
Вклоняємося пам'яті героїв-захисників, які віддали своє життя за Україну. Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх рідних. Світла пам'ять героям України.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік. Була мужність козацька, що грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших Взять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Бажаємо всім миру, добра, злагоди у вільній, незалежній, квітучій Україні. І нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе всім нам таку довгоочікувану перемогу, добрі новини і надію в кожну сім'ю. Нехай Бог береже кожного з вас.
Болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, та близько до перемоги.
Душа в душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить Крилом збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скраплену кров'ю стежину.
І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша.